Міністр оборони Рустем Умеров, який зараз перебуває з українською делегацією в Сполучених Штатах, зробив ось яку заяву. Він говорить про те, що окупанти мають три лінії оборони на фронті України. Збройні сили України пройшли другу лінію, знаходяться перед третьою. Ми деокупували 50% нашої території, ми перемагаємо Росію на нашій землі, повернули території, звільнили її. Зараз ми маємо план на 24-й рік, говорить міністр оборони. При цьому він говорить про те, що стратегічною перемогою для України лишається вихід на кордон 91-го року. Ну а на запитання журналістів американських про те, чи можливе врегулювання, якщо війна розтягнеться на роки, Умеров що відповів? Що цивілізованому світу має бути соромно, якщо це станеться. Як ви прокоментуєте цю заяву і наскільки зараз критичною є якраз підтримка наших західних партнерів?
Ну, перше, ми маємо розуміти, що міністр оборони пан Умеров є однією з найбільш обізнаних посадових осіб в нашій державі щодо спроможності українського війська вести оборонні бойові дії, щодо нашого потенціалу щодо проведення контрнаступальних та наступальних заходів. Звісно, що візит нашої високоповажної делегації до Сполучених Штатів є надзвичайно важливим. Ми бачимо, наскільки буремні процеси зараз відбуваються в обох палатах американського конгресу, точаться суперечки щодо обсягів та взагалі, в принципі, масштабів передачі військово-технічної підтримки для потреб українського війська. Ще й досі немає абсолютно чіткої визначеності в тому процесі, і це, безумовно, дуже тривожний такий сигнал, бо очевидно, що українська армія потребує ресурсної підтримки від наших західних партнерів, від американців, від німців, від французів, бо це надзвичайно важливо. Ми з вами неодноразово говорили в ефірах про те, що нинішня війна – це в першу чергу війна ресурсів, і, відповідно, перемогу на полі бою буде здобувати та армія, яка матиме у визначений час, у визначеному місці достатню кількість ресурсів для здобуття цієї перемоги. Тож очевидно, що коли міністр оборони наголошує на тому, що нам дуже потрібна та сама підтримка наших західних партнерів, він має рацію. Адже насправді український уряд, представники українських делегацій навіть не мають просити допомогу. Це абсолютно очевидне твердження, яке ґрунтується на тому, що свого часу, до речі, вчора ми відзначали чергову річницю, Україна відмовилась від третього за обсягами потенціалу ядерної зброї. Замість того нам пропонували певні гарантії безпеки, які були порушені безпосередньо однією з країн-підписантів того самого Будапештського меморандуму. Взагалі, за оцінками деяких українських військових експертів, вважається, що країни колективного Заходу за ці роки, майже 30 років, 29 років, заощадили на оборонних програмах та відповідних операціях за ці 29 років через те, що Україна відмовилась від ядерного потенціалу і передала його Російській Федерації, щонайменше 2 трильйони доларів. Не треба ті 2-3 трильйони. Дайте бодай 10% від того, що ви, шановні наші західні партнери, зекономили, і Україні вистачить цих ресурсів для того, щоб чинити спротив, щоб закуповувати устаткування, озброєння, боєприпаси до того озброєння, щоб бути максимально ефективними на полі бою. І діяльність нашої делегації, я думаю, що вона в тому числі спрямована на те, щоб нагадати нашим високоповажним західним партнерам, що те, що нині діють українські сили оборони, захищаючи територіальну цілісність та незалежність нашої країни, це стосується не лише України, це стосується взагалі безпеки, ну, щонайменше східної частини європейського континенту. Бо Володимир Путін та його поплічники фактично не приховують своїх алармістських планів. Вони марять відновленням або то Російської імперії, або колишнього Радянського Союзу в форматі СРСР 2.0. А ми пам'ятаємо, тоді під контролем Москви де-факто перебувала вся східна частина європейського континенту, включно з Берліном. І на цей факт варто зважати, бо Путін не зупиниться аж доти, поки його не зупинять. І тут консолідована позиція українського уряду, урядів тих країн, які є донаторами українських сил оборони, є надзвичайно важливою. Бо саме гуртом, саме об'єднуючись, ми спроможні подолати це лихо 21 сторіччя. Поодинці всіх нас знищить. І тут, я сподіваюся, що наші учасники делегації чітко зможуть донести ці тези до ключових стейкхолдерів, зокрема Сполучених Штатів Америки, бо, ще раз я підкреслюю, війна набирає лише обсягів та обертів. Зло, яке не покарано, воно кратно множиться. І насправді ті процеси, які нині вирують в різних куточках світу, згадаємо, крім України, Близький Схід, певне загострення на Корейському півострові, зараз певні алармістські заяви уряду Венесуели, все це є наслідком того, що ключові країни світу вчасно не вгамували зло, яке нині уособлює Російська Федерація, і це призводить до таких деструктивних процесів в різних куточках світу.
Я думаю, ви бачили цю статтю для Foreign Affairs колишнього командувача сухопутними військами Сполучених Штатів у Європі Бена Годжеса, який говорить про те, що якщо Збройні сили України отримують достатню кількість атакмсів і таурусів, то, власне, вони можуть знищити Кримський міст. Що із таурусами?
Ну, по-перше,
Чому це політичне питання? На уряд Німеччини тисне Росія, я не знаю, їх залякує Путін. Що відбувається, власне, із цими таурусами, які то нібито було, от ми вже наблизилися до рішення, що їх будуть давати, тепер, власне, ось відкат назад.
Пані Олено, я з вашого дозволу нагадаю нашій аудиторії компетенції американського генерала Бена Ходжеса. Він є колишнім командувачем військами США в Європі, дуже обізнаний, дуже фаховий генерал, який користується заслуженою повагою. І зараз, вже будучи в статусі воєнного експерта, він завжди робить висновки, які відповідають тим реаліям, які є на полі бою. Йому часто густо дорікають, мовляв, він обіцяв, що українське військо до кінця серпня чи на початку осені цього року звільнить Крим від ворожої присутності. Але чомусь ті критики цього поважного генерала чомусь забувають, що щоразу Бен Ходжес наголошував на тому, що українська армія спроможна реалізувати цей кейс за умови вчасної передачі відповідного озброєння. Йшлося тоді про винищувачі F-16, ми ще й досі їх не маємо, тих винищувачів на озброєнні українського війська. І йшлось про ракети типу «Атакамс» з бойовою частиною осколково-фугасного типу і спроможні долати такі ракети відстань до 300 кілометрів. Ми так само таких ракет не маємо. З 3000 ракет, які є на озброєнні в американському війську, українська армія отримала лише 20 одиниць, і причому це застарілі моделі, які містять бойову частину, що складається з касетних боєприпасів, і відповідно максимальна дальність задіяння цих типів ракет складає 160 кілометрів. Отже, не маючи визначеного озброєння військової техніки, говорити про успіх щодо деокупації Криму не варто. А уряд і досі, уряд, в першу чергу, Сполучених Штатів Америки, ще досі не ухвалив такі принципове, але дуже важливе для посилення бойових можливостей українського війська рішення. Що ж стосується позиції уряду Німеччини, мені здається, що вони роблять таке дзеркало з дій адміністрації Джо Байдена і не поспішають з ухваленням тих самих рішень. До речі, чому Тауруси? Тауруси насправді за тактико-технічними характеристиками, ну, щонайменше бойової частини, певною мірою співпідставні з бойовими можливостями Storm Shadow та скальпелями, які ми вже активно задіємо під час виконання бойових завдань. Але є дві ключові відмінності. Перше, Таурус спроможний долати відстань до 500 кілометрів, на відміну від тих ракет, які ми нині не маємо, скальпель, до прикладу, долати відстань лише 300 кілометрів. І відповідно, бойова частина у Таурусів є двоскладовою, тобто вона спроможна руйнувати добре захищені підземні споруди. А це надзвичайно нам важливо для того, щоб зруйнувати споруду Керченського мосту.